Друзі, привіт! Samsung презентував сьогодні свою флагманську лінійку S-серії. І я пропоную швиденько поговорити про те, що Samsung презентував, скільки такі смартфони будуть коштувати, як вони виглядають і які новинки Samsung анонсував в цих смартфонах. Ну, по-перше, лінійка флагманів зараз від Samsung виглядає таким чином. Це S23, S23 Plus та S23 Ultra. Власне, ця лінійка представлена чотирма кольорами – чорний, зелений, лавандовий та кремовий. На мій смак, кольори, до речі, виглядають досить стримано та стильно, і мені це подобається. Також Samsung, окрім базових кольорів, дає можливість замовити онлайн з іншими кольорами, які доступні тільки в онлайн-магазині Samsung. В США за S23 будуть просити $799, а за S23 Plus будуть просити $999. Не забуваємо, що в США податок на продажі не включений у вартість смартфону, тому спокійно можна докидувати, до прикладу, плюс 7%, якщо ми говоримо про Нью-Йорк. В свою чергу, Ultra буде коштувати $1299 до сплати податку. Щодо самих телефонів, значить, S23 і S23 Plus фактично є однаковими смартфонами з єдиною різницею – це фізичний розмір. Про 6,6 OLED дисплей та 4700 мАч акумулятор. Також різниця між 23 і 23 Plus полягає ще в тому, що 23 Plus може використовувати швидку зарядку 45 Вт, а стандартна регулярна версія S23 тільки на 25 Вт. Щодо дизайну, ну, логіка дизайну залишилась така, як і в 2022 році, кардинальні зміни відсутні, забрали сходинку біля камер, наприклад, Samsung на 8 Gen 2 та іншими смартами на 8 Gen 2. І наступною відмінністю від попереднього флагману є нові камери. Тут Samsung попрацювали досить солідно. Samsung заявляє про нові камери, нові алгоритми обробки зображень та штучного інтелекту при роботі з зображеннями. По специфікаціям, це 50-мегапіксельна основна камера і 12-мегапіксельний ультраширокий сенсор, також є телеоб'єктив. Ну, презентаційні матеріали, які викладає Samsung, це звичайно одне, а ось використання в повсякденному житті вже інше. Тож ми побачимо, як себе проявить новий фотомодуль в реальному житті і, наприклад, у порівнянні з тим самим Pixel 7. Зараз якраз час поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, щоб в тому числі не пропустити таке можливе порівняння Samsung 23 та Pixel 7 у майбутньому. Також смарт від Samsung отримав нову фронталку на 12 мегапікселів. Щодо ультраверсії 23 серії, то концепція також минулорічного дизайну збережена, лише мінорні нотки дають нам зрозуміти, що флагман 23 року перед нами. Перше, це яскраві кільця навколо камер, а також телефон став, ну, якби більш квадратним, хоча і з плавними заокругленнями. До слова, начебто майбутній осінній реліз айфона передбачає також переїзд від гострих граней до таких квадратних зі скосом. Тому, можливо, Samsung просто маркетингово випередив iPhone щодо дизайну в цій частині. Хоча Samsung заявляють, що заокруглені краї з'явились виключно для більш зручного місця розміщення S Pen. Ну, власне, побачимо.
Але в загальному телефон виглядає приблизно так само. Плаский дисплей на водопад, знизу гніздо зарядки та динаміки. Кнопки управління гучністю та вімкнення дисплея знаходяться по правій стороні смартфону. Очікувано, що тут стоїть топовий Snapdragon 8 Gen 2, і, як зазначає сам Samsung, це начебто не регулярний процесор, а зроблений для Samsung. Але можна допустити, що тут мова йде більше про маркетинг. І, власне, тут буде цікаво порівняти в реальному житті, чи є якась різниця. По дисплею на 23 Ultra вже стоїть LTPO дисплей, 120 змінних Гц від 1 до 123 з яскравістю 1750 ніт і розміром 6,8. Це OLED. Процесор тут також Snapdragon 8 Gen 2. Основна камера на S23 Ultra це 200 мегапікселів плюс 12 мегапіксельний ультраширик і два телефото на 3 та 10х. І, звичайно, знов-таки нові можливості штучного інтелекту як для стабілізації зображення, так і для обробки такого зображення. Ось така історія, друзі, ось такі три смартфони сьогодні представила компанія Samsung. Напишіть, як вам взагалі вони, як вам дизайн і концепція Samsung, якою вони рухаються. Також, друзі, будь ласка, напишіть ваші коментарі і ваші враження про смартфони, які презентувала сьогодні компанія Samsung. Можливо, ви собі плануєте такий придбати один. Чи взагалі користуєтесь ви Samsung, які ваші враження від них? Ми можемо з вами подискутувати про ціни або про концепцію Samsung в коментарях. Тому, друзі, дякую вам за увагу, гарного вам дня і па-па!